Я згадав всі прізвища. Ну, такі базові, так, ми швидко.
Ми швидко.
Тому, якщо це, якщо можна там редагувати буде, я просто більше скажу, оскільки не хочеться, хочеться назвати побільше імен, але, звичайно, хтось тут був дуже мало часу, але також залишив слід, а хтось багато.
Кажи, кажи прізвище.
Е, так, так, ага, вже.
Тебе ж пише. Да, звісно.
Так, за, тут була ще Ксюша, яка Райський рай, яка назвала таку теж ді ай вай майстерню, перукарню і не знаю, як це все взагалі охарактеризувати в цілому, але от крім стилю, вона там якогось візуального, вона ще...
Cycle Atelier.
Так, Upcycle Atelier, так, Райський рай. То ми так і назвали, Ксюша Райський рай, Паша Клименко, потім Ната Кушнір, Свєта Конопльова, Боря Ведмедик. Такі. Льоша Нойзер.
Це персони.
Так. Так. Як, як цього Андрія звуть, який знімав велику майстерню? Який був абсолютно незалежний від е, всіх. І робив своє. І ніколи не брав участі в, в колектив.
Андрій. Може, Ваня?
Ні, ну, Ваня був так такий. Іван Хьорн. Е, але Андрій, ну, живописець, який знімав велику майстерню. Ти не чув про нього? То...
Бабзінський?
О, Бобчинський, так, Андрій Бобчинський, я забув його просто фамілію. Власне так. <laughs> Це ми попадаємо в трошки інший простір. Тут е, раніше знімалися майстерні, вони і зараз знімаються. Деякі залишаються пустими. Максим Світло, до речі.
Да, Максим.
От, власне, він тут ставив виставу чудово пару років тому.
Більшість людей переїхало до Львову, так?
Так, на завод Рема. І вони зараз зробили таку свою ком'юніті, назвали її ес ер зет чотири. Це як сильно впливає одна територія на майбутню діяльність.
Шкода, що зараз зачинено тут.
Та тут сюди не можна попасти в зелену кімнату. Вони позачиняли.
Отут Сєва знімає, він музикант.
Так, тут, тут. Ну, ми зараз піднімемось нагору. Також Саша Колодін. Скільки ми?
Так, тут такий постапокаліпсис.
Місцями постапокаліпсис, місцями невеличкий благоустрій. Чомусь от більшість, хто знімає, ще дбає про те, щоб за вікном було видно море. Бо море за вікном — це також цей такий первичний стан і учасник заводу.
Тут у нас на вікнах залишились роботи Даші Чечушкової.
Тут так, це книга «Повітря» називалась. Тоді вона придумала собі е, назву «Доч», Даша Доч. Ось воно, власне, цей ли- ли- листочок, це її під, авторський підпис проєкту. І от такий site-specific проєкт, який в різний стан е, дня по-різному трошки сприймається і виглядає. Більшість вже, на жаль, робіт через те, що вони на склі, яке крихке, трошки зруйнувалися, обвітрилися, обмилися, але багато залишилось ще. Тут взагалі тече стеля, тому тут такий стан. Ходімо, я не знаю, чи... Це приваблива картинка. <laughs> Це такі прохідні зони. Тут насправді також була майстерня, просто зараз від неї нічого не залишилося. Це місце обживають птахи. Отут вже трошки більше видно. Де ми... Власне, тут базувався Паша Клименко, Ксюша Райський Рай, Даша Чечушкова, Ната Кушнір. Там в цьому крилі. <laughs> Майстерня моху була внизу, але деякі такі знаки візуальні залишились після діяльності. Це така невелика інсталя... інсталяція, site-specific інсталяція Паші. Туди можна прийти і попасти ще в невеличкі темні простори. Я не знаю, чи буде там нормальну камеру зніме. Але там також скульптури і такі архітектурно-інтер'єрні об'єкти. Ось саме цей прохід, він такий. Тільки обережно проходьте, бо тут стеля все зменшується, простір все звужується. І потім через невеличке віконечко ти попадаєш на півтемний простір з інсталяціями. Раніше це були душові. Но художники тут працювали також, ось вони. Їх роботи прямо так і залишилися.
Тут е, на, по самій території є декілька персонажів. Тут зараз дуже темно і там не видно того персонажа, але один із них це такий е, не, не клоун, а я не знаю. Як вони? Трікстер, мабуть.
Хіпстер?
Так, далі. Це такий він в такими колбами трьома на голові, який всюди він десь по території його можна зустріти. Спустимося звідси на, на низ. Ось це була така невеличка кімнатка, яка от в дуже цивільному стані, тут ремонт зробили.
Тут стояв телевізор.
І так, це корпорація телебачення, я забув, як називається.
Просвітительське.
Так, тобто і тут е, така акція була, зачиняли художників на якийсь час, і вони тут сиділи, їх знімала камера в режимі реального часу, можна було дивитися на Ютубі. І тут от, ну, їх, їхня рефлексія на от цей замкнутий простір, чи просто на так, такий свого роду досвід перебування на заводі.
Мабуть, складно зрозуміти, в якому стані це було, коли це було живим, а, ну і як це змінилося.
Так.
Тобто рівень занедбаності не, не, не дуже зрозумілий.
Так. Ось, колишня майстерня, власне, Женя Вольно. Вона і тут. Там була ця Commercial Public Space, невеличка ком'юніті з Свєти Конопльової та Борі Ведмедика. Там, а тут була Ксюша Райський рай. Зараз воно все дуже-дуже занедбано. Бо час бере своє. Птахи також.
Так, часто голуби.
<laughs> Тут ще є вихід на дах, але, мабуть, зараз на дах не дуже варто підійматися. Ось невеличкі меседжі, які залишилися після життя заводу. <laughs> То, той маленький простір вони так і називали.
В просвітительській, до речі, померла чайка нещодавно.
Ага.
Це та чайка, яку Ервін підібрав.
Ага.
Ми хотіли її вилікувати, а в неї був струс мозку, ну, що з головою, коротше, трапилось, вона не могла літати, вона вже така слабенька була.
Ой, бідно.
Ми її нагодували, зачинили її там, і через декілька годин виявилося, що вона вже мертва.
Угу.
Недовго прожила після того, як ми її врятували.
Тут недавно теж киця померла. Звірі інколи приходять сюди в останній <laughs> свій шлях.
Ось це, власне, те, що залишилось від райського раю, окрім майстерні Ксюші. Цей коник. <laughs> Рожевий коник. Такий от простір. Зараз е, директорка Ланжерон Плаза, це, власне, зараз так найменується ця територія під е, комерційну здачу. Знову здає простори. І якщо хтось бажає і шукає майстерню, тут можна облаштуватися. Єдине, що зараз йде до зими і буде трошки, звичайно, складні умови, жорсткі. Але раніше, до повномасштабної, тут були навіть художники, які тут залишалися і жили зимою. Вони клали собі печі, утепляли стіни. От, будь-який простір можна обжити. Так.